Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нещасливий острів Тузла, як передають очевидці, страшний вибух розбудив усіх в районі Кримського мосту. Ущент розбився та згорів військово-транспортний Іл сімдесят шість повітряно-космічних сил вже вп'яте за останні три місяці. Причиною катастрофи, в результаті якої загинули десантники, які перебували на борту, за попередніми даними, стали влучання ракети П П О по мосту по борту. Система «Свій чужий» не спрацювала, понад шістдесят загиблих десантників, так як декілька днів тому сушка, росіяни збивають самі себе. Уламки також посікли і троси Кримського мосту, мост заблокували, пожежа видніється досі. Як виглядає конфігурація логістики окупантів і що вони при цьому можуть зробити? Російські окупанти розгортають свій проєкт по будівництву залізничної магістралі з Ростова до тимчасово окупованого Криму через тимчасово окуповані Маріуполь та Бердянська вздовж Азовського моря. У відкритому доступі вже є надри, які підтверджують сам факт того, що росіяни почали вкладати залізне полотно на цій магістралі. Водночас окупаційна влада стверджує, що побудувала перші шістдесят кілометрів цієї залізниці, по якій начебто вже ходять вантажні поїзди, а всі роботи мають бути завершені до кінця двадцять четвертого року. А вантаж Кремля Путіна заявив, що побудова цієї залізниці начебто має стати альтернативою для Кримського мосту. На перший погляд, якщо подивитися на опубліковану вище карту, то і справді може виглядати так, що рашисти за рік можуть завести логістичну альтернативу Кримському мосту, що ускладнить обстановку України на стратегічному рівні, але далі виникають свої нюанси, які буквально перевертають картину. Почніть із того, що окупанти пішли на зведення цієї магістралі в Ростові, в тимчасово окупований Крим стане через власну логістику слабкість, оскільки регулярних ударів зазнає не тільки Кримське місто та комунікації на тимчасово окупованому півострові, але й взагалі то транспортні комунікації ворога на сході також. Відповідно, росіяни намагаються якби вивести своє залізничне сполучення на Донбасі якомога подалі від зони ухвалення ураження нашої артилерії. Тому тут вже не доводиться говорити про майбутню залізницю росіян як повноцінну альтернативу Кримського мосту. Більше того, із тих кадрів, що є зараз у відкритому доступі, прямо випливає те, що окупанти вздовж узбережжя Азовського моря будуть малопотужну залізничну магістраль від тепловозною тягою, де навіть поки що немає елементів системи сигналізації Ц С Б. Тобто це буде залізниця, яка скоріше за все зможе на себе взяти хіба що логістичне забезпечення окупаційних військ Р Ф на сході та півдні України. Відповідно, на цьому тлі Кримське місто все рівно лишатиметься важливим для Кремля як транспортна артерія, що сполучає материки тимчасово окупований півострів, як транспортна артерія, що по суті живить воєнну машину рашистів в Криму. Відтак, незалежно від поточних логістичних планів ворога, Кримське місто все рівно лишатиметься для України ціллю номер один. Раніше Defense Express писав про те, як різні війська світу знищували б Кримський міст і як би виглядали сценарії для С Ш А, Франції та Ізраїлю.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.